Час новин на одинадцятому каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас далі у випуску про найголовніше. Пошкоджені будинки та зруйновані лінії електропередач. Ворог вкотре обстріляв Нікопольщину, бив градами та артилерією. Наслідки атаки на Марганецьку громаду з'ясовуються. Більш детально про ситуацію в області розповість мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, розповідай.
Олена, вітаю. Градами та важкою артилерією окупанти обстрілювали Нікопольщину, пошкоджено з десяток багатоповерхівок та приватних будинків. Пошкоджені також ліцей, зупинка громадського транспорту, газогони та шість ліній електропередач. Без світла лишились майже вісім тисяч нікопольчан.
Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються. Територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.
У Криворізькому районі напередодні ввечері наша П П О збила російську ракету Х п'ятдесят дев'ять. Ніч у самому районі пройшла без надзвичайних ситуацій. В інших районах ніч минула спокійно, все обійшлось без надзвичайних ситуацій і станом на зараз ситуація під повним контролем. Наразі це вся інформація. Олено.
Дякую, Марко. Наш кореспондент Марко Ручка розповів про ситуацію в області. Окупанти знову гатили по Харкову. Загорівся електричний трансформатор та виробниче підприємство. Тимчасово не працює лінія виклику швидкої допомоги. На Донеччині поцілили по школі, в якій було сховище для цивільних. Там перебувало дванадцятеро людей, серед яких двоє дітей та людина з інвалідністю. Зазнав ракетних ударів і Миколаїв. Також росіяни спрямували три ворожі дрони «Камікадзе» по портовій інфраструктурі Очакова. Всі три збиті нашими силами протиповітряної оборони. На Запоріжжі загарбники вдарили по центру Гуляйполя. Збройні сили України оточують Лиман на Донбасі. Там взяли під контроль кілька сіл. Наші військові близькі до того, щоб перерізати останні шляхи постачання ворога.
Авіація Сил оборони завдала сімнадцять ударів. Підтверджено ураження чотирнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки ворога, трьох опорних пунктів та семи позицій зенітних ракетних комплексів.
Збитки на мільйони гривень на Криворіжжі показали зруйнований міст, що з'єднував два береги селища Широке. Конструкцію в кілька тонн змило через масштабну повінь, яка сталася внаслідок російського теракту. Чи можна відновити переправу? Про це в нашому матеріалі.
Той день криворіжці згадують із жахом. чотирнадцятого вересня російські терористи вдарили по місту вісьмома ракетами, влучили по дамбі Карачунівського водосховища. Швидкість витоку води на місці удару сягала ста кубічних метрів на секунду. Бурхливий потік хлинув у річку Інгулець, змиваючи все на своєму шляху. У це складно повірити, але змило й ось цей масивний міст в селищі Широке Криворізького району. Балансуючи уламками розтрощеної переправи. Ось приблизно таким чином доводиться тепер жителям села Широке перебиратися на інший берег ріки Інгулець. І тепер ані для пенсіонерів, ані для велосипедистів, автомобілістів тут дороги немає. Місцева влада пояснює, міст не витримав натиску води та сміття, яке принесла повінь.
Та тут очерету було, по, цей, по всій річці пливло. І двері, і дерева пливли, все на світі.
Підйом води був на два з половиною метри. Звісно, не дамба, не міст, який через дамбу, він не розрахований на таку воду, це стихія.
Збитки оцінюють щонайменше у два мільйони гривень. Це один із трьох мостів у Широкому. Ним користувались здебільшого робітники Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. А це близько тисячі людей. Підприємство вже зголосилося відновити переправу, але після того, як стане до роботи. Наразі комбінат не працює. Поки що влада шукає тимчасові рішення.
Міст потрібно убрати. Для цього потрібно кран, який підніме порядка триста тонн, треба підйомний кран. Таких в місті Кривому Розі нема, ми зараз шукаємо, де взяти цей кран. Нам треба розчистити це русло, а потім будемо думати за пішохідні містки.
Наслідки терористичної атаки на криворізькі гідротехнічні споруди ліквідовують й досі. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в telegram-каналі. Ну а я з вами прощаюся до наступних випусків. Залишайтеся з нами, буде більше інформації.